Субота, 10 ранку. Для багатьох сьогодні вихідний, а в рідній школі українознавства перший день освітнього процесу. Ранок починають з літургії за дітей, батьків та благословення на новий навчальний рік.
Які тут діти присутні, яких нема, щоб всіх Господь Бог благословив.
Через війну багато українців емігрували у Вінніпег, тож цьогоріч школа очікує прийняти понад 100 нових учнів. Це вдвічі більше, ніж минулого року. Та цей навчальний рік хвилюючий не лише для новоприбулих дітей, а й для новоприбулих вчителів. Надія, вчителька початкових класів з 12-річним досвідом, нещодавно прибула до Канади. Свою роботу називає покликом серця, а головною метою – виховати в дітях любов до української культури.
Коли попала в українську церкву і українську школу, своє середовисько, то трошечки успокоїлась. Тобто своє по світу, вони об'єднуються, є діаспора. Я, тобто, продовжую нести місію навчати молодше підростаюче покоління про те, звідки вони родом, навчати їх української мови, вчити їх писати, вчити їх символів, культури, традицій.
Зацікавлені діти, вмотивовані вчителі та небайдужі батьки. Єдине питання, яке залишається невирішеним, це оренда приміщення для проведення уроків. Детальніше нам розказує директорка школи Оксана Мельник.
Ми намагаємося укласти договір з шкільною дивізією Вінніпегу, Winnipeg School Division, про оренду приміщення школи Ралф Браун. Вони, дирекція школи, я працюю в цій школі, дуже хоче з нами співпрацювати, але ми повинні платити, і кошти – це є найбільша проблема, тому що це коштує недешево, а ми є школа, яка фактично існує при парафії і залежить від того, скільки дітей зареєструється.
Школа рада вітати і українських учнів, і дітей з англомовних сімей, тож вчителі роблять навчання доступним і зрозумілим для кожного.
Новоприбулих є багато. Є багато місцевих родин, які зацікавлені зареєструвати дитину в школу українську, тому що Канада є Канада, у всіх є баба і дідо, і всі пам'ятають баба з голубці, пироги. А Україна – це не тільки їжа, Україна – це славні традиції, і культура, і примножувати її дуже важливо. Це для того, що ця школа і є.
Вікторія з дитиною мігрувала до Канади декілька років тому, тож хлопчик виріс в англомовному оточенні. Але цього року Ігор захотів доєднатися до української школи, аби стати ближчим до української громади.
Моя дитина хоче спілкуватися не тільки англійською мовою в школі, так як вона звикла, але також спілкуватися з українською громадою, з українськими дітьми, щоб підтримувати мову, культуру.
Yulia Kovalenko, Ukrainian View, U Multicultural.